Хоть <coughs> гривку розчесать. Ох. Значить, в мене начався ще один новий день. Як бачите, я все-таки затонірувалась, я смішала, а, там був один пакетик м, краски, один оксида, я його ж потратила на нитки, залишився ще по одному, і пів пакетика краски, пів пакетика оксида. Я перемішала з шампунью і помила раз голову, второй раз помила оцю смесью, яку я смішала. Выдержала пять минуточек, посмотрите. Темный шоколад. Я, конечно, не очень таке темне, но вроде нічого. Для експеримента хорошо. Рыжий мені подобається більше. Значит, сьогодні мені надо упаковать обязательно пять куколок. Это от крови з носу прям надо зробити. А ми поки там украшаємо все, зараз я вам трошечки так е, покажу, що в нас получилося. Ось моєї начальниці мама вишива картини. И как-то так получилось, что мы немножко ее уронили. Но оказалось, что там уже было все склеено до нас. И отвалилось оно именно по приклеенному. Поэтому сейчас я возьму це, наверное, підчищу, поки у мене клей і пистолет гріється. И залью клеем, все это склею хорошенько. А, потому что других вариантов у нас как бы пока нема. Боже, ну, гарна жінка. Челка это прям мое. Хотя и без челки тоже ничего. Да? М? Помоложе. Без челки, с челкой постарше. Ну, или мне так кажется. От, так що буду э, заниматься. Сейчас я вам покажу красоту. Э, Я вам покажу м, зараз мою фотозону, яку я робила до Дня вишиванки в тому році. А, Дуже гарно получилось, але у мене з нею фотографій немає, потому що у нас там, ну, как бы, небольшой был конфликт, друг друга не поняли, поэтому в этом году я планую в ній сфотографуватися в вишиванці поруч з нею. Ось. А, все, давайте працювати.
То не химики, то экономисты.
Да. Это Света у нас экономист.
А, ну понятно.
Скажи, ты с ума сошла? Хіба можна такі вещи разводить? Ну що тоді не витирає помазні і все.
Ой, это пародия тогда.
Да.
Все, и хватит.
О, хватит.
А, есть, да?
От цю опять перекосила, ти бачиш верхню? Какого фіга?
Ну, хай стоїть.
А, вона сама потім вирівняється.
Оця верхня чи що?
Де?
Наташа, утюг с отпаривателем или без?
Да. Та таке. Як такий.
Для Зайцевой же надо что-то больше надо.
Тут хоч такий є.
А самі коробочки, значить, я доробила. М, Зараз ленточку в них треба вклеїти, но в мене нема клея. От просто за- закончилось усе. М. Сходила у сімейну пекарню, купила собі маленьку піцу. Бо вже зголодніла. Хоча я дома і чай пила. Оце замітила, якщо зранку встаєш і поп'єш води. Просто тепленькой. Все нормально. Як тільки ти встаєш і п'єш чай, он це лично мій організм, він каже: все, давай починаємо жрать. І постійно хочеться їсти потім. М. Помимо того, що у жінок все це з циклами зв'язано, що вони то жор нападають, то ще що-небудь. А ще у мене оце отака от інтересна особенность. Короче, зараз надибаю ленточку, надибаю остатки клея, які в мене там були на, на іншому пістолеті. Дожили, обеднели уже вкрай. І м, що тут? Ну, якраз ленточки поприклеювати. А, І буду уже расчесывать своих девочек-припевочек. М, Буду их фотографировать. Не знаю, правда, як. Було б хорошо на фоне стены. Надо ще з собою сфотографировать, нема подставки. І м, буду все це запаковувати. І фух, можна видихнуть буде. Тиждень. Тиждень я шуршу, аки пчела. Нахер би мені воно нужно було. М, вже піца закончила. Но їстись можна. Ще взяла себе трубочку з шоколадом. Сейчас. Ой, ой. Боже, весь шоколад остался на бумаге. Ой, все. Я оце подивилася, багато в кого м, пекарня така є.
М-м, смачно. Була розмазана по тесту. Ось. Частично, значить, ми м, нарядили зал. Я вам показувала. То були роботи е, мами моєї, м, мого керівника, але е, в мене теж є роботи. І я думала, що вони в неї, вона каже, принести потрібні роботи, більш патріотичні, але в мене ще нема патріотичних, в мене тільки в планах вони, <laughs> але часу нема на них. М. Оце погана мода. Їжте на камеру. Так. М, В мене є роботи, але вони ж у мене не натягнуті зовсім на раму. Поэтому я думаю, коли-нибудь я обязательно их натяну. И тоже принесу похвастаться. Дай Бог. Сусіди наші сюди не прийдуть. Попалася мені, значить, в новостях. Ну, як в новостях. В новостных вот этих вот э, штукенциях. М, О том, що наші сусіди вже видають іпотеку. В городах в розбитих і даже в цих, що під Україною. Вообще кончені. Боже, от них уже каждый раз какая-то новость, і думаєш, ну, тільки вони могли таке придумати. Ви розбили все, що тільки можна в наших, в наших городах. І ви вже торгуєте недвижимостью, даже в тих городах, які ви ще не, не, не оккупировали. І дай Бог, що ви їх ніколи не оккупируєте. Дай Бог, що ви, блядь, закончитесь там. Де-нибудь уже, пожалуйста. Дивилася прогноз, що у них там на два ближайших месяца начинаются плохие дела. А нельзя було це три года назад ще зробити? М. Скільки людей постраждало, скільки загинуло. Ёб твою мать. Ну, у Бога на нас свої плани. Значить, кожна душа вибрала, як їй жити. Це нам по-людськи так страшно все. А душа не дура. М. У нас тут там дуже сильно гепало в последнее время. Нас просто засипають. Я не знаю, у мене брат в Славянську живе. І оце тільки геп. Я йому пишу. Все нормально, все нормально. Все нормально, все нормально. А на сусідську вулицю дрон прилетів. Все нормально. Розфігачила там сколько-то ранених. Все, каже, нормально. Громковато було, ну так, все нормально. Оце ще, блін, оторви викинь, а не брат. Сама воспитала. Хороший мальчик. <laughs> Ой, якби не сама воспитала, хер би я так за нього казала. Вредный мой любимый мужчина. Ой, да, обстоятельства, конечно, такие. Страшно жить в такие времена. А знаєте, що, що ще страшно? Объяснить дітям. Ти ж не объяснишь. І чим дальше життя, тим страшніше воно стає. Я так за них переживаю. М. Я дала жизнь цим душам. Ой, а як мені тепер їх зберегти? А в мене в планах, мені так хотілося, щоб в мене була третя ляля ще. Я так боюсь рожать. М, І страх родів змінився на страх війни, і що я їх не зможу зберегти, блядь. Ой, извините. Я за це дуже боюся, дуже за це переживаю. І, м, а чувствую, где-то ребеночек этот рядышком со мной уже ходит. Я хочу вам рассказать таку історію. двадцять третього е, лютого у мого брата день народження, оцього ж барбоса. Ну, значить, я помню, у двадцятому році, двадцять третього лютого я приїжджаю і кажу мамі: "Мам, от чувствую, буду скоро беременной". А вони так з мене посміялися: ну, хорошо і хорошо, хорошо і хорошо. І, в общем, апрель місяць, е, в мене задержка, і я відправляю свого чоловіка по тест. <clears throat> Він привозить мені тест, я делаю тест, і я беременна. І я так розтужилася, і, і оцей страх, я не вмію справлятися з цим. Вроде ти і хочеш, але ти боїшся це ще, ще більше, і, і не хочеться потім із-за цього. І потім через минут п'ятнадцять приїжджають мої батьки, я їм кажу, що ви опять будете бабушка з дедушкою. Вони довольні, щасливі, це ж хорошо, що ти плачеш? Кажу, та йоханий бабай, я опять на Новый год буду в больнице. <laughs> Ну що ж опять это такое? А вони з мене сміються, ми виходимо на огород, і в мене на огороді так рядышком аїст стоїть. Стоїть і так дивиться на мене, каже, да я вже в курсі, <laughs> в курсі, вже посмотрела, я вже поняла, що, що у мене буде ляля. Так що отак от аїст м, хотів, наверное, тест опередить, но м, я його чуть-чуть опередила на півчаса. Оце перший раз до мене так прийшов именно аїст, м, прям на огород. І дивиться на мене, ходить такий рядом со мною, ну, душа прилетіла. Так що м, багато ба- знаю таких випадків, коли м, саме аїст приносить лялю, як кажуть, от правда, що він прилетів, показав, делаю тест, і оказується, що буде ляля. А у мене через півчаса після тесту аїст прилетів. Ось. М.
Так, надо еще пошу- пошуршать немножко. М. Ну, смачно. Коли ти голодний, тебе все смачно. Надо багато роботи стоїть. Я замітила, що я цей раз переболіла, і я ж м, кушала дві чашки чаю і що-небудь невеличке, там, дві ложки супу або сосиска, сарделька. Не їла нічого. І мені не хочеться пити чай. От я приїжджаю додому, я п'ю два рази чай. От сьогодні утром я попила один раз, скорее всего, що я приїду додому, перед сном вип'ю чай, і все, мені не хочеться його. От кофе м, я ж отказалась, потому що капець, і я заметила, що мені начинає сам запах кофе как-то ставать противным. Это меня настораживает. Я же любила очень кофе. М, Ладно, хватит жевать на камеру, буду показывать потом дальше. Сейчас буду починати упаковувати своїх лялечок. А, Фотографувала, а, трошки відео зняла, не знаю, зараз може іще трошечки зніму, бо хочеться, щоб воно у мене на згадку залишилося. М, Дивіться, які красуньки стоять. Боже мой, ну що за красота? Ну, красуньки, да? Красунька зробила красуньки. Хорошо. Надо сейчас як-то з собою сфоткатися, ем, виставити їх усіх і сфоткати, зробити фотку собі. Так, буду зараз запаковувати.
Мені кажется, я знаю. У мене як розряджається телефон, він починає мені отак от знімати кусочками. Все, сейчас мы пакуем. Делаем красиво. Так. Так. И вот так вот. Что это? Чик. Трошечки менший. Вот так. Ось так от. О, виглядає моя лялечка. Запакована в своей коробочці. Единственное, что эта негодяйка круже її всю. Крутиться, крутиться. Туда-сюда, сюда-туда. Так, все, начинаем тоді паковать усіх, закручуємо і все, і отдаємо.
Наконец-то я їх запакувала. Боже, яке щастя! Чесно, я від них так устала, у мене <laughs> вже тиждень на це все. Слава Богу. Моя красота запакована. Зараз буду нести їх віддавати. Боже, і невеличка хоч передишка в мене вже від них буде. В мене такий бордель в кабінеті, чесно, в мене аж сіпається око від цього. Я дуже хочу тут навести порядок, але не можу, тому що я постійно зайнята, постійно мені треба бігом щось робити в великому кількості. Поэтому зараз я все це спускаю, видихаю. Короче, спускаю, видихаю. <clears throat> И потом уже буду делать э, разнобой цей э, свій кабінетський, потому що мої лялечки іще теж лежать. Ладно, понесла. Ой.